Так. Слова Ісуса Христа до фарисеїв. Ваш батько диявол, бо він був душогубець. Значить, коли ми вбиваємо свою душу, ми є душогубці власної душі. Коли приймаємо зло, ми приймаємо душогубці. Ми вбиваємо свою душу. Хоча ми маємо зло на іншого, а губимо себе перше і іншого, коли маємо зло. Слідкуйте, щоб не, не осуждали інших. Слідкуйте, щоб не мати ненависть на інших. Слідкуйте за собою. Бо ми до кого тоді приліпаємося, коли маємо зло в собі? До злого. А коли ми відійдемо з цього світу, приліпивши за життя до злого, що нас чекає? Небо. Помните слова Ісуса? Я вас не знаю, бо ви не мого духа. Чи ми ці слова приймаємо, що це нас чекає? Ви не мого духа. Чи всі усвідомлюєте, що у вас кожний день листочок перекривається і становиться вже впереді менше листочків, а вже всі листочки взаді накладені? Чи ми усвідомляємо, що нас чекає перехід у вічність? Нас як душі, щоб ми скинемо це тіло, залишимо той світ. Чи ми це усвідомлюємо? А чому не усвідомлюємо? Нам страшно туди навіть заглядати. Чи будеш заглядати, чи не будеш заглядати, а треба йти. Чи ти хочеш собак кормити вже тоді, коли йдеш на охоту? А ти ж не знаєш тої хвилини, коли він тебе покличе. Як сьогодні на чоловіка тут. Прийшов взяти продукти, відійшов тільки і з тими продуктами зразу помер. Сьогодні так було тут. Да, з п'ятдесят дев'ятого року хлопець. Хто з нас ніхто нічого не знає, що чекає через кілька хвилин. А чому ти такий твердолобий? Чому ти не можеш осмислити, що ти теж така людина, як і він? У будь-який час раз тебе немає. Чому про вічність не думаєш? Чому не думаєш про вічність кожного ранком і вечором хоча б?
Чому не задумайся, що ти тут гість? Чому? Нечистий забрав тебе розум? Забрав пам'ять? Ти ж тут гість. Думай трошки. Молитва має приносити Богу, приносити Богу з розумінням, що говориш і відчуваєш. Ти маєш в молитві бути свідомий того, що ти говориш Богу і відчуваєш. Ми ж коли на рівні людському, та, на рівні земному, ми ж говоримо те, що відчуваємо друг другу. От мене болить, мені тяжко, або мені радісно. А чому ти Богу це не говориш? Хіба Бог для тебе не живий? Хіба Бог не всюди є? Хіба Він не бачить твої думки, які Він створив? Хіба не знає твого серця, якого тебе створив? Чому ти йому від серця не говориш? Чому ти не говориш, як не з батьком? Чому ти не, не кажеш, ти Отче наш, хай святиться ім'я імені? Що ці слова означають? Ми часто слухаємо слово Царство Боже. Ми в Отче наш кажемо, хай прийде Царство Боже. А що таке Царство Боже? Ми це мусимо знати. Щоб це не було віршиком. А ще цей велосипед ми навчилися на ньому їздити. Щоб це було пережиття цієї молитви. Або на мене Пресвята Троїця, помилуй нас. Господи, очисти, від чого очисти? Коли ти кажеш спаси, Пресвята Богородиця, від чого? Осмисли. Щоб це була, ті твої слова були свідомістю зв'язані. І відчували цей гріх той, з якого ти хочеш позбавитися. Тоді він має сенс. А так виходить, що устами ви то мене проповідуєте, молитесь устами, а серце ваше не є до мене розположене. Ваше серце не є розположене до покаяння щирого, свідомого. Тому ви радуєтеся, що ви християни зовні, а всередині нічого християнського немає. Крім зависті, гніву, обіди. Що там християнство?
Бог буде судити за тому, що ти християнин? Чи буде судити по серцю? Хіба не написано, ви чашу чистите зовні, а всередині повні здирства? Чи хочеш теж це саме почути? Від Бога на страшному суді. Я вас не знаю. Ваша лампадка не горить. Не запалили свою лампадку за життя. Не запалили почуття любові до мене. Не запалили в собі милосердя одне до одного. Не запалили в собі бажання служіння друг другу. Не запалили в собі покаяння щирого. Я вас не знаю. Тому що ви постійно говорили мені язиком, а серце ваше не молилося. Ваше серце не мені було віддано, а роботі, всьому, ну тільки не мені. Вам ближчий світ, як я. Вам ближче плоть, як душа. Проснися. Час близький. Я вже вас чекаю, каже Ісус. Зупинися. Світ не театр. І ти в ньому не артист. Це реальність. Церква теж не театр. І ти в ньому не артист. А так виходить, що ми артисти. Поки ми в церкві, крила на голові, ні, молимося, боїмося думки дурні, на службі прийдуть, а от там приймаємо ті думки. Ой, добре, от паскуда, от там гніва, от там ти мені те, а ой мені там. Чого тут, тут, тут боїшся тут тих думок, а чого там їх не боїшся? Чому ти так тут боїшся, що вони тут гріх, а то там вони вже не гріх? Що, Бог тільки тут знаходиться, да? Його там немає? Бійся гріха в собі, де б ти не був. А ми боїмося не гріх в собі. Ми боїмося людей, що люди скажуть, як люди мене оцінять, як люди віднесуться. Ми зовнішні боїмося відносин на гріх, а не в душі.
Над тим задумайся. Над цим задумайся. Потім скаже, я стільки в церкву ходила, я молився, не пропускала неділі і так далі. Я вас не знаю. Бо ви не мого духа були. Ваше серце не було зі мною. Я буду судити вас. Не скільки ви хрестилися, чи поклони були, скільки в неділю в церкву ходили. Чи любиш ти мене, Петре? Більше нічого не спитай. Спитай, чи любиш ти мене? Ти не зможеш відповісти. Тому що любов не була на першому місці для тебе.